Я знаю просто, як цей механізм працює зсередини, тому я його підтримую. Він звучить дуже репресивно, але насправді для того, щоб заблокувати рахунки, треба, щоб ТЦК відправило вам повістку, ви її отримали і не з'явились, потім ТЦК виносить постанову про накладення штрафу, ви його не сплачуєте, вона передає постанову про накладення штрафу виконавчу, виконавча множить його на 2, додає 10% виконавчого збору, блокує рахунок. І це все можна відкатити назад одним судовим, ну, заявою позовною в суд дуже просто, через адвоката. Але ну, це доволі довгий процес, поки заблокуються картки. Просто так вони не блокуються.
Ви за таке не беретесь, правильно розумію? Ви не з тих адвокатів, які можуть допомогти військовозобов'язаним.
Декілька справ я провів, щоб розблокувати рахунки, звісно. Ну, це ж не звільняє особу далі від відповідальності, їй заблокують ці рахунки знову другий, третій раз, і знову треба буде звертатись.